Вітаю! Сьогодні я поділюся рецептом качка, запечена з яблуками по українськи Ця страва не тільки смачна, а й є символом нашої родини. Її ми готуємо на свята. Це символ гостинності та любові. Для приготування качки запеченого з яблуками нам знадобляться такі інведіти. Качка, зелені яблука, сік лимона, сіль, перець, розмарин, чесник. Красильна олія та для прикраси брохові та цімвола смороди. Цю страву готувала ще моя бабуся у свята. Качка символ родинної єдності. Завжди ставала центром святкового столу. А яблука, вирощені власноруч у нашому саду, надають їй особливий смак, свіжість і затишок. Качка фарширована яблуками, це смачний символ нашої української кухні. Це наша спадщина, яку ми шануємо і передаємо далі. Пам'ятаємо про те, що в кожній страві дається часточка нашої душі. Не дивлячись на те, що ми знаходимося за кордоном. Ми продовжуємо дотримуватись українських традицій.